Всім привіт, дорогенькі! Що захотілося домашньої шаурми. Зараз я буду її робити. Для цього мені знадобиться один лист лаваша, 50 грамів вже обсмажених грибів, 150 грамів курячого філе, в мене воно запечене, 50 грамів пекінської капусти, 50 грамів моркви по-корейськи, один солоний огірок і половинка фіолетової цибульки. Для соусу знадобиться 2 столові ложки сметани, 1 столова ложка майонеза, чорний мелений перець. Взагалі в шаурму можна додавати багато чого: сир, свіженький помідор, картопельку таку обсмажену, як фрі, ананаси хтось додає, але в мене буде така. На невеликі шматочки я нарізаю філе. Тоненько нарізаю нашу капусточку, тоненько нарізаю цибульку, огірок. Для звичайного соусу змішуємо майонез зі сметаною і додаємо чорний перець. А ось тут я вам покажу, як зробити часниковий соус. Все те ж саме: 2 столові ложки сметани, 1 столова ложка майонеза, чорний мелений перець, 3 зубчика чеснока та укріп. Змішую сметану з майонезом, вичавлюю туди чесночок і мілесенько нарізаю кріп і додаю туди же. Соус готов. Я знаю, що в шаурмічних ще додають або айран, або лимонного соку для цієї такої кислинки, але я роблю без цього. Починаю збирати шаурму. Половиною соусу я змазую лаваш і починаю викладати на нього всі інгредієнти. Після того, як я виклала всі інгредієнти, я додаю соус, що залишився, і починаю скручувати шаурму. Обов'язково потрібно її скрутити так, щоб вона не розпалася. В мене є таке чудо техніки гриль, тому я, звичайно, буду його використовувати. Але якщо у вас немає грилю, ви можете спокійно на сковорідку трошки вершкового масла і з двох сторін обсмажити до такої золотистої скоринки. Буде так само смачно, як і з гриля. Ось така красавиця в мене вийшла. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал.